Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Тільки вчора президент Російської Федерації Володимир Путін звинувачував Україну у тероризмі під час зустрічі із справжніми терористами, російськими військовими. І от цієї ж ночі Російська Федерація завдала ударів по Києву, Харкову, іншим українським містам. Кураж російських агресорів був такий великий, що вони навіть знищили цілу вулицю у власному селищі. Втім, я думаю, що ніяких особливих емоцій це у них не викликало. Якщо потрібно досягати якихось цілей, росіяни готові бомбити і обстрілювати власну територію. Це ми прекрасно знаємо. Зараз російські пропагандисти будуть говорити про те, що насправді Путін мститься українцям за Білгород. Виникає, однак, питання, а в чому полягала помста всіх інших злодійських обстрілів з боку Російської Федерації? За що мстився Путін Україні, скажімо, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ніхто навіть і не думав, що населені пункти Російської Федерації можуть бути під обстрілами безпілотників? Звичайно ж, ми розуміємо, за що мститься Україні Путін. Чому він намагається знищити українські міста. Це помста за те, що Україна існує, а українці бажають боротися за суверенітет і незалежність власної держави. Це помста за те, що не виправдовуються марення Володимира Путіна, який був впевнений, що він буквально за кілька днів знищить ненависну йому державу і створить умови для приєднання більшої частини її території до Російської Федерації. Це помста за те, що не виправдовуються марення Володимира Путіна та інших чекістів щодо створення імперії, яка знову, як і у радянські часи, буде погрожувати усьому цивілізованому світові вже у нових кордонах, кордонах Радянського Союзу. Українці фактично зупинили реалізацію масштабного геополітичного плану російського керівництва, який має на меті знищення державності не тільки України, але й колишніх радянських республік як таких, повернення Росії, як кажуть у Москві, до кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Путін мститься Україні за те, що вона гальмує виконання цього людиноненависницького плану. І тому можна зрозуміти, якими є його наміри. Якщо є можливості, треба знищити якнаймога більше української території, поступово перетворюючи її на інфраструктурну пустелю.
Треба добитися, що якнаймога більше українців загинуло у війні з російською армією, а для цього Путін мобілізує все більше і більше власних співвітчизників на цю криваву війну. І треба створити умови для того, щоб все більше і більше українців виїжджали за кордони власної держави, таким чином звільнюючи місця для громадян Російської Федерації, які будуть переселені на очищені від ворога землі після того, як російська армія врешті-решт окупує всю Україну, і план Володимира Путіна щодо приєднання наших територій до Росії буде втілений у життя. Так, це і є цілі путінської війни на виснаження, яка замінила російському президентові та його соратникам план Бліцкріга. Після одного фіаско Путін, очевидно, бажає зазнати іншого, однак набагато більше розтягнутого за часом, тому що, на відміну від Бліцкрігу, який відбувався усього кілька тижнів, ми з вами розуміємо, війна на виснаження – це війна на роки. І для того, щоб вона не закінчилася катастрофою для України, це має бути обопільна війна на виснаження. Тобто війна на виснаження і самої Російської Федерації, її людських, економічних ресурсів, її воєнних ресурсів, її можливостей завдавати ударів по Україні. Таким чином, ми з вами маємо думати не про те, як заспокоїти російського президента Володимира Путіна, тому що заспокоїти його не вдасться, він і так абсолютно спокійний і холоднокровний, і продовжує втілювати у життя свої плани винищення ненависної йому держави. Ми маємо думати про те, як посилити власні системи протиповітряної оборони, розуміючи, що такі обстріли будуть буденністю життя в українських містах, можливо, протягом довгих років війни на виснаження. І чим менше у Володимира Путіна буде можливостей вражати цілі, і чим менше буде у нього можливостей тероризувати українських громадян своїми безпілотниками, а також безпілотниками, які постачаються з Ірану та інших терористичних країн, тим швидше у Росії зрозуміють, що війна на виснаження призводить до досить неприємних результатів для самої Росії. Ну і, звичайно, потрібно створювати умови для власного ракетного виробництва і для виробництва власних дронів. Як я вже казав, війна на виснаження має бути обопільною війною на виснаження. Ми маємо з вами стати свідками того, як безпілотники атакують військові об'єкти у містах самої Російської Федерації, як знищується інфраструктура агресора, як громадяни Росії усвідомлюють небезпеку для них цієї війни. Адже насправді до сьогоднішнього дня війна так і не прийшла на російську територію. Ми бачимо, що Тільки у прикордонних з Росією, з Україною областях Російської Федерації, таких як Білгородська, можна тільки зараз говорити про певні наслідки війни. Але Росія – це держава, яка по суті зорієнтована на Москву. Благополуччя російської столиці і буде означати, що Володимир Путін може продовжувати війну на виснаження проти України стільки, скільки йому заманеться, що переважна більшість громадян Російської Федерації буде вважати, що ця війна їх не стосується і що вони ніяк не можуть вплинути на рішення власної влади, навіть якщо вони вважають за необхідне припинення військових дій на українській території. Тільки зміна настроїв у столиці, тільки дестабілізація самого режиму, коли б вона не відбулася, створить певні умови для політичного вирішення кризи, яка розпочалася не дві тисячі двадцять другого року і не дві тисячі чотирнадцятого, а тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, після проголошення незалежності України, коли у Москві все одно вирішили, що рано чи пізно вони повернуть колишні радянські республіки до так званої рідної гавані. Росія має раз і назавжди, коли б це не відбулося, відмовитися від цих амбіцій. І саме тоді ми будемо вважати незалежність України, як і інших колишніх радянських республік, доконаним фактом світової історії. До цього моменту наша державність і наша безпека як знаходилася, так і буде знаходитися під вічною загрозою нападу колишньої метрополії, більшість громадян якої впевнені у справедливості своїх імперіалістичних і шовіністичних амбіцій. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!